Для фрау?
Прощальна сукня для фрау.
А что тут дивного?
Ну, ти знаєш, от для жінки прощальна сукня – це лише та, яка, ну, в якій її покладуть у, ну, в могилу, м'яко кажучи.
А, то есть у тебя ассоциация со словом «прощай»?
В мене да.
Я
Да, да.
Не простить?
думав, що вона просто поїхала кудись, наприклад.
Так, Юра, мені здається, ми вже переходимо до сюжету. Доброго тобі ранку, до речі.
Да, да.
Юр, я пам'ятаю, що наприкінці попереднього театрального сезону ми з тобою розмовляли, і ти казав, що хочеться щось зробити, хочеться щось таке, от таке от несподіване.
Да, привет.
Ну і несподівано, що на початку нового театрального сезону таки ти наважився спробувати себе в ролі режисера.
Ну да, да. Но это так в рамках, знаешь, самостоятельной работы. Просто так попалась пьеса, ну так звезды сложились. Попалась пьеса, прочитали, пьеса понравилась. Вот, ну и попробовали ее поставить, и вот третьего уже премьера.
Попробували це е, хто? Як обирали ту команду, з якою, з якою працювали, з якою е, вийдете на прем'єру третього жовтня в Театрі молоді?
Ну, как выбирали? <laughs> Тот, то...
Юра зібрав своїх друзів, да?
<laughs> Э, Да, да, да.
<laughs> Кому не було чим зайнятися влітку.
Ну, не совсем так, просто, ну, м, даже, даже не целина, просто прочитана была пьеса, да, и пон- ты видишь кого-то, допустим, на эту роль, о, вот это этот человек, этот человек, вот так-то, ну, в общем, стандартный, стандартный, процедура стандартная. <laughs> Прочитал, увидел, пригласил.
Як тобі в ролі режисера?
А, еще пока не знаю и не могу выдохнуть. Вот я выдохну и потом все проанализирую и смогу, наверное, ответить на этот вопрос. Но тяжело, конечно, тяжело, потому что ты один и надо за все, э, за все отвечать.
Правду кажуть, що е, творчі особистості е, змінюють своє ставлення, ну там актори змінюють ставлення про режисерів, коли стають режисерами, чи режисери змінюють е, свою думку про акторів, коли їм виходить, е, доводиться на сцені працювати.
Мгм. Я тебе скажу так, я не изменил, я дополнил.
<laughs> Ти зрозумів, що режисери – це тирани, деспоти і самодури, <laughs> і тепер і, і це правильно, так?
И это правильно. <laughs> Да.
Дуже тобі не заздрю через те, що тобі, в принципі, довелося працювати з жінками.
О, да, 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 да.
Перша робота і дві жінки.
Ну что тут скажешь? <laughs> Что тут скажешь? Женщины, вы, конечно, сложный, странный народ, но вроде бы сработались. Вроде бы сработались и тьфу-тьфу-тьфу.
Жінки залишилися задоволеними твоєю режисурою, бо, знаєш, там сьогодні в мене такий настрій, а потім я хочу бути такою актрисою.
Это надо у них спросить, я же не знаю. Они мне могут говорить одно, думать другое. Это же женщины.
Угу.
Поэтому.
Най, найважче було в роботі з п'єсою «Прощальна сукня для фрау».
Труднее всего, м, ты знаешь, не, не, не было такого прям вот что-то труднее всего. Это просто такой процесс, такой трудоемкий, напряженный, вот и все. Как бы, а что было труднее, что легче, все было вот как-то так одинаково трудно.
Чому саме ця п'єса? Я розумію, що просто прочитали. Знаєш, молоді режисери зазвичай беруть щось легке, щось те, яке вже ставили, ну, щоб було від чого відштовхнутися. Зазвичай якісь легенькі комедії обирають, тому що комедію, тим більше, якщо це комедія положень, взагалі не потрібно ставити особливо.
Мгм.
Да? Просто прочитали п'єсу і показали все, що там. Ти одразу замахнувся, а не замахнувся нам на Вільяма Шекспіра.
<clears throat> Мы не ищем легких путей. <laughs> Нет, с другой стороны, есть и такой подход, да, можно э, как бы разумно подходить к выбору пьесы, материала. А это просто она зацепила. Она зацепила и, и все. И знаешь, как зажгла. Зажгла, поэтому она. И я тебе скажу, что года два назад я бы ее пропустил как неактуальную.
Сьогодні вона ще й актуальна.
Я надеюсь.
В самій п'єсі розказується про те, що це детектив певним чином.
Ну, да, есть элементы. Есть, есть.
Тобто це, давай просто спробуємо визначити.
Давай не раскрывать интригу.
Ні, ми не будемо, не будемо, просто я думаю про те, що це психологічний трилер з елементами детективу.
<clears throat> Мгм. Ну, психологичный, э, психо- психологическая, наверное, драма с элементами триллера и детектива. <laughs> Наверное, так.
Плакати будемо в кінці?
Не знаю. Вас не знаю.
Ну, ти намагався зробити так, щоб глядач...
Чтобы это трогало, да.
Да. Кого в першу чергу? Жінки, чоловіки, для кого поставили виставу?
Всех. Это, в принципе, для всех.
Ну, просто знаєш, чому запитую? Тому що е, розумію, що головна героїня, героїня, а не герой,
Там тема, там есть тема и для мужчин, и для женщин. Но она такая, знаешь, общечеловеческая.
незважаючи на те, що півтори години, незважаючи на те, що назва, і незважаючи на те, що доволі невідомий драматург.
Да.
Драматург взагалі як тобі потрапив на очі? Як?
Случайно, если говорю. Просто девочка скидывает мне пьесу. Почитай, по-моему, хорошая. Я читаю, да, что-то есть. Вот честно говорю, как есть. То есть не было каких-то поисков там. Просто она прочитала, и спасибо ей большое.
Моран Вінтерголе.
Это псевдоним, да. На самом деле я не помню, как его зовут. Это псевдоним, он какой-то тоже скрытный, скрытный человек.
В принципі, і, і псевдонім важко сказати, <laughs> запам'ятати.
О нем... Да, да, я до сих пор не помню. <laughs> Вот если бы ты не прочла, я бы не вспомнил. Он, о нем ничего нет в сети, как-то такой вот скрытный человек.
В принципі, та п'єса, від якої ви відштовхувалися, називається «У костюмерній».
Мгм.
І п'єса про, ну, близька до театру.
Но это там, м, как бы, да, просто место действия происходит в костюмерной киностудии.
Ну, так чи інакше, все близько.
Да, да, киностудии.
Вот, поэтому она, наверное, так называется, по месту действия.
Для тебе це було важливо? Тобі допомогло той факт, що ти знаєш, що відбувається зазвичай в костюмерних?
Ты знаешь, я не знаю, что відбувається в костюмерной. <laughs> Ну, я ж там, не, я как бы не сталкиваюсь, я захожу туда редко, просто, допустим, там взять костюм или просто пообщаться с костюмерами.
<laughs> Чого? Тобто
А что у них там происходит, я понятия не имею. Вот правда.
<laughs> п'єса не проливає світло на, на, на таке, на закулисся.
Нет, <laughs> нет, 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 нет. Это, ну, место действия, да, но о другом чуть-чуть. Чуть-чуть о другом.
І ми продовжуємо не говорити про сюжет, тому що, пам'ятаю, не можна.
Да-да-да.
Там все дуже заплутано, закручено.
Ну, ну да, да, да.
Що,
Хочется сохранить интригу и чтобы было интересно.
щодо твоїх колег в театрі молоді є молоді режисери, є режисери, які вже встигли поставити не одну річ, не одну п'єсу на сцені.
Мгм.
Є режисери з досвідом.
Мгм.
І тут з'являється Юра, Юра Кулініч, каже, знаєте що, <laughs> я тут п'єсу прочитав, автора не пам'ятаю, бо це псевдонім, але взагалі от так от торкнуло щось. <laughs> Давайте ставити. І, і реакція.
Э, кого? А молодых режиссеров?
О, о, ну, та, чи тих, чи інших, хоч когось.
Не знаю. Ком... Я сталкивался, я сталкивался с Геннадием Вадимовичем непосредственно, да, да, потому, да, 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 потому что, ну, как бы через него по-любому проходят все самостоятельные работы, и у нас уже была одна сдача для художественного совета в июле, вот, то есть они посмотрели и сказали, достойна ли она идти на зрителя в работу, этот материал, вот, поэтому он принимал непосредственное участие и советовал, консультировал, то есть вот, с ним мы столкнулись.
Фортус, це художній керівник.
А что до молодых режиссеров, пока не знаю, какая у них реакция, что, как, что они думают. В общем.
В принципі, тобі байдуже, як сприймуть колеги.
Конечно, нет. Конечно, нет.
Що важливіше? От на даний момент, коли сьогодні, в принципі, ну, завтра, да, друге, друге жовтня, п'ятниця, це здача, це генеральна репетиція, коли, коли ну, вже все, вже всі останні якісь штрихи внесено, коли тільки залишається чекати на прем'єру третього жовтня о вісімнадцятій тридцять.
Угу. Завтра, да, угу.
От що в цей момент найважливіше?
Угу. А, наверное, купить барбовал. <laughs> И так тридцать капель, оп, и чтобы не волноваться. Но на самом деле, <clears throat> не знаю, мне важно, чтобы все получилось, чтобы это было воспринято зрителем. Вот, ну, мы старались, чтобы так и было. Надеюсь, что так и будет.
Ти багато чого від себе вносив? От що може не вийти? Там є якісь такі моменти, які ти, ну, за які особливо переживаєш?
Есть, ну, конечно, есть, конечно, есть. Тебе оно видно, а еще, тем более, ты уже смотришь не первый раз, и в, в каком-то определенном а, периоде ты уже не понимаешь, хорошо это, плохо, что происходит, не происходит, тебе уже кажется все скучно и неинтересно, уже ты не соображаешь, то есть, знаешь, ну уже мозги как бы привыкли, да, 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 око замылено, и поэтому, ну, как-то так.
Вже око замулене.
Вот сейчас, наверное, такой период. Сейчас надо просто отойти от этого всего, и уже пусть корабль плывет, да.
Куди від, не, не відходь, чекай, в тебе прем'єра третього числа.
Но я имею в виду умственно, знаешь, так отстраниться, и пусть он уже все плывет, потому что на самом деле как бы вроде бы все собрано, осталось просто, да, расправить паруса и поплыть.
Зіграти чи прожити.
Как далеко и как долго, ну, и как интересно, ну, вот увидим, увидим.
В п'єсі є чоловіча роль, яку, в принципі, ви зі Стасом Шкляренко на двох поділили.
Мгм. Мгм.
Брати Стаса Шкляренка, ну, <laughs> ну, скажімо так, на другорядну роль, людину, яка отримала заслуженого артиста України наприкінці театрального минулого сюжету, і ставити його ще й з собою, ну, на одну роль, да? Тобто ви по черзі будете грати. Це рішення було через те, що там Стас мій друг <laughs> і нікому не хочу довіряти.
<coughs> Тут думаешь, что же сказать, правду или придумать что-то.
Правду, Юра, правду хочу, хочу правду.
Ну, смотри, ну, вообще, на самом деле получилось так, что, <clears throat> да, мы со Стасом, мы дружим, мы в одной гримерке, все, он посмотрел спектакль, и как бы я думал о том, что все равно <clears throat> надо, чтобы со мной кто-то был еще на роли, вот. И Стасик так проявил инициативу, и думаю, ну почему нет? Он, и он очень подходит, кстати.
Коли ти просто з'являєшся як режисер і актор в одному в тому самому, ну, в одній тій самій ситуації, тобі видніше чи складніше відрежисурувати, ну, свого героя, свого персонажа?
Трудно, потому что ты со стороны не видишь, поэтому и нужен был человек, который со стороны. Трудно, трудно.
Після того, як от все це було прожито, після того, як був липень, Худрада, я тобі чесно скажу, дуже тебе вихваляли після Худради.
Да?
Да.
Хм.
Мені розказували і тебе дуже вихваляли. І е, дехто казав мені про це там телефоном, а дехто навіть відкрито в прямому ефірі нашої програми, що ти молодець. Тому тобі немає за що переживати, я так думаю, це по-перше. По-друге, ем, коли е, дійсно вже все зроблено, да, майже зроблено, ти спробував себе в ролі режисера.
Мгм.
Що цікавіше? Бути актором, людиною, яка виконує вказівки, ну, зазвичай, да, чи бути режисером, ляльководом, який, лялькарем, який буде керувати? От ти себе зараз як бачиш?
Ну, не знаю, режиссер — это не обязательно кукловод, который вам просто управляет людьми. А ну-ка сделайте так, а ну-ка сделайте так, чуть по-другому. Это м, как бы это похоже, но по-другому. И мне, в принципе, нравится и то, и то. Зависит все от, от вдохновения, понимаешь? Если ты зажегся и говоришь, все, я хочу это сделать, и ты этим не управляешь, все.
И ты это делаешь. Вот, вот так.
Що зробив Юрій Кулініч разом з акторами театру молоді третього жовтня вісімнадцята тридцять? Побачите на власні очі. Я знаю цю людину не перший рік, я можу вам гарантувати, що це варто побачити, тому встигніть купити квитки. Юра, успіхів тобі.
Дякую.
Дякую за те, що прокинувся, і дякую за те, що вирішив ризикнути. Ризик – це справа благородна, особливо для чоловіка.
Согласен, согласен, спасибо, спасибо.
Усього найкращого бажаємо і аншлагу, і бурхливих оплесків для вистави.
Спасибо.
Рухаємося далі. Ю-, Юра, я не могла тобі дати порозмовляти з Кулінічем, да?
Далі. Ні, я розумію, мені було дуже цікаво, тому що я почав би запитувати взагалі такі питання, які не стосуються цієї теми, тому що тут би був просто чоловіча розмова насправді.
Про фрау якихось там, да?
Ну так, плаття, сукня, все, ну тут таке. <laughs> Ну добре, ми будемо про іншу рубрику.
Давай тоді про іншу рубрику.
До речі, у нас сьогодні вона мандрівна. Мандруємо ми сьогодні до Одеського зоопарку. Чому? Дивіться самі.